Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати пісні тефтелі. В основі, звичайно, рис. Рис я вже підготувала, він у мене наполовину сирий. Поки що він охолоняє. До рису в основу страви необхідно взяти ще одну велику цибулину, вже нарізала, і морквину натерла на дрібній терці. Їх потрібно обсмажити. Відправляю спочатку цибулю, через певний час моркву. Рис у мене повністю охолонув, і ще до нього додаю одну середню картоплину. Я її натерла також на дрібній терці. І овочі вже у мене також готові, сильно їх засмажувати не потрібно. Ось і цибуля разом із морквою. До речі, обсмажувала я на олії. Змішую. Далі, щоб скріпити всі ці інгредієнти між собою, додаю манну крупу, не менше двох столових ложок. Ось одна і ось друга. Якщо полюбляєте більше робити це з борошном, додавайте борошно. Знову все змішую, досолюю і додаю ще перець. І необхідно залишити, ну, хвилиночок на десять-п'ятнадцять, щоб манна крупа трішки набрякла. Тим часом готую цибулю для підливи. Відправляю її на сковорідку, додаю трішки олії. Готую три столові ложки пасти томатної або беремо томатний сік. Вода. Я беру пів літри води, а потім, якщо потрібно, я долью. Трішки солі і чайна ложка паприки. До цибулі столову ложку борошна і вливаю томатну пасту. До підливи я завжди додаю а, трішки цукру, там, де є томатний сік чи паста. А ви дивіться, як більше подобається вам. Підлива прокипіла і вимикаю. Тепер формую тефтелі. Беру близько півтори столові ложки і гарно притискаю. Ось легко формуються. Відправляю на сковорідку, підсмажую з обох боків на олії. Ось такі вони обсмажені. Викладаю в підливу. Частину підливи я забрала, ось виклала тефтелі і далі заливаю другою частиною і накриваю кришкою, тушкую до готовності. Такі продукти у вас точно є, не потрібно нічого купувати спеціально. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!